Моє педагогічне кредо. Нехай учитель поспішає до дітей, радіє кожній зустрічі з ними. Тоді й діти поспішатимуть у школу, щиро радітимуть кожній зустрічі з вчителем. The best teachers teach from the heart, not from the book. Проблемне питання – це формування слухо-вимовних, лексичних, граматичних та орфографічних навичок на уроках англійської мови. Мета навчання – це залучення усіх учнів до активної роботи на уроці. Це важливий резерв в підвищенні його результативності. Перевага надається мовним рольовим іграм на початковому етапі, практичне володіння іноземною мовою, під яким розуміється володіння усним мовленням, де особливу увагу звертається на живу розмовну мову. Використання різноманітних засобів, систематизації лексики, пошук інтерактивних форм роботи, що стимулюють комунікативну мотивацію, розвивають уяву, образне мислення, здібності логічно та послідовно викладати думку іноземною мовою. Основні принципи роботи. Основним для вчителя англійської мови є принцип комунікативно орієнтовного навчання. Навчання практичному спілкуванню буде успішним тоді, коли у навчальному процесі максимально активізується мовленева розумова діяльність школярів. Мова стає метою і засобом навчання. Моя власна формула успіху – це любов до дітей, любов до професії, любов до предмета і е, на постійну працю, на постійне самовдосконалення. Використання сучасних технологій у вивченні англійської мови. У процесі роботи я прийшла до висновку, що використання комп'ютерних технологій допомагає залучати пасивних слухачів до активної діяльності, робити заняття більш наочним та інтенсивним, формувати інформаційну культуру учнів, активізувати пізнавальний інтерес у учнів, реалізувати особистісно орієнтовний та диференційний підходи у навчанні, дисциплінувати самого вчителя, формувати його інтерес до роботи, зняти такий негативний фактор, як боязнь відповіді у учнів, активізувати розумові процеси, аналіз, синтез, порівняння та інші. Актуальність досвіду забезпечує умови на розвитку творчої особистості дитини, створюється доброзичлива атмосфера, бадьорий настрій, бажання вчитися, мотивації учнів до пізнавальної діяльності, сприяє позитивній потреби в самопізнанні, самореалізації та самовдосконаленні, робить можливим оригінальний підхід до побудови структури уроку. Урок – це розвиток пізнавальної активності учнів, навчання і виховання в колективі через колектив, засіб розвитку розумових дій, навчання із захопленням, розвиток психологічних функцій і здібностей, індивідуалізована діяльність, глибоко особиста, вмотивованість, відсутність примусу, суб'єктивна свобода для дитини. Під час проведення уроків англійської мови дотримуюсь таких вимог. Адекватність форм проведення занять, навчальний зміст має бути посильним для кожної дитини. Навчальний зміст повинен відповідати дидактичній меті уроку, наявність аудіовізуальних засобів навчання, правила прості і чітко сформульовані, підсумок уроку чіткий і справедливий. Методи та прийоми навчання. Це розповідь, робота з підручником, демонстрація моделей, живих об'єктів, вірші, тести, дидактичні різні вправи, ділові ігри, інтерактивні вправи, бесіда, створення проблемної ситуації, робота в малих групах, в творчих групах, складання тематичних кросвордів. Методи та форми роботи – це рольові ігри, діалог, мозковий штурм, метод проєктів та мікрофон. Для забезпечення практичного володіння предметом я намагаюся використовувати такі важливі, на мій погляд, компоненти. Це широке використання наочності та вправ, що стимулюють розвиток логічного мислення та ініціативність учнів. Розвиваю навички оперування мовним матеріалом, використовуючи діалогічне та монологічне мовлення. Розвиваю комунікативні вміння, проводячи комбіновані та нетрадиційні уроки. Проєктна робота спонукає до розвитку критичного мислення учнів та носить творчий характер навчальної діяльності. В роботі над проєктом кожен учень робить свій внесок у його реалізацію. Проєктна робота спонукає до розвитку критичного мислення учнів та носить творчий характер навчальної діяльності.